Спецтехніка пропонує вашій увазі мікшуючий підсилювач торгівельної марки CMX, модель EA-60W. Підсилювач використовується для систем озвучення та оповіщення, має одну зону, максимальна вихідна потужність складає 60 Вт. Також в даній моделі є можливість підключення до мережі інтернет за допомогою дроту або Wi-Fi мережі. На передній панелі підсилювача розміщена кнопка живлення, загальний регулятор гучності, регулятор високих частот, регулятор низьких частот, регулятори гучності для кожних входів, це мікрофони, лінійні входи та телефон. В окремому віконці розміщено РК-дисплей, кнопки керування плеєром, роз'єм для SD-карти та USB роз'єм. В даній моделі вбудований FM-програвач, MP3 третій плеєр, є можливість підключення по Bluetooth, є можливість програвання аудіо з SD-карти або USB-флешки, та також можна під'єднатися до мережі інтернет та програвати аудіо через додаток, що встановлений на вашому телефоні. Зверніть увагу, що керування мікшером можливе через додаток лише тоді, коли ви під'єднані до одної тої самої мережі, що і під'єднано мікшер. На іншій частині розміщено роз'єм живлення, спеціальний роз'єм живлення постійного струму 24 вольти, це зручно тоді, коли потрібно заживити від джерела безперебійного живлення, гвинтова колодка для підключення гучномовців, гвинтова колодка для підключення телефону, два роз'єми 6,35 мм можуть бути для підключення мікрофонів або лінійними входами, роз'єм XLR, на якому є можливість встановити фантомне живлення та зробити його пріоритетним, два лінійні входи типу RCA та один лінійний вихід також типу RCA. В окремому віконці розміщено DIP-перемикач, завдяки якому ви вибираєте лінійний вхід або мікрофон, встановлюєте фантомне живлення та встановлюєте пріоритет. FM роз'єм для підключення FM антени та роз'єм для підключення Wi-Fi антени. Також розміщено роз'єм RJ45 для підключення кабелю інтернет. Габаритні розміри підсилювача 320 мм, ширина 210 мм, глибина та 90 мм, висота, вага 4,1 кг. В комплект поставки входить кабель живлення, FM-антена, Wi-Fi антена, що регулюється, та дистанційний пульт керування. На дистанційному пульті керування розміщені кнопки для керування плеєром та тюнером, також додатково розміщені цифри, завдяки яким ви можете обирати номер композиції для відтворення. Також в комплект поставки входить інструкція, в якій зазначено порядок підключення, порядок додавання до додатку та рекомендації щодо налаштувань.
Приклад роботи додатку. Заздалегідь була проведена коротенька реєстрація та додавання підсилювача в мобільний застосунок, як зазначено в інструкції. Після додавання у вас відкривається дана вкладка. Тут ви маєте можливість змінити назву мікшера. Це зручно, коли у вас їх декілька. Далі перейти в вкладку налаштування, дізнатися версію та переходом в вкладку для відтворення музики. Тут є можливість обирати різні музичні сервіси для відтворення аудіо з них. Є можливість переходу на аудіо, що розміщене на вашому телефоні. Також можете створити свій плейлист. Є можливість керування мікшером, це може бути підключення по Wi-Fi, Bluetooth або лінії. Також ви можете регулювати гучність за допомогою телефона, але максимальна гучність обмежена механічним налаштуванням, що розміщено на мікшері.